TerraForce п'ятсот п'ятдесят чотири X L C з кондиціонером. Саме цей трактор обладнаний дійсно класними шинами з підвищеним протектором, як передніх, так і задніх. З новинок, що в нас тут є регулювання задньою навіскою, задній рычаг, навіска на е, гаках, євронавіска з змінними шариками, які йдуть в комплектацію, прижимна гідравліка на два гідроциліндри грузопідйомністю дев'ятсот п'ятдесят кілограмів. Ну, само собою, усилена сама топова коробка передач, з якою ніколи не було жодних проблем, з роздільним гідробаком. Е, також є додатковий гідробак розширювальний. Обладнаний задніми противагами, потовщеними шістдесятими полуосями задніми. Спереду стандарт сімдесят кілограмів вантажі. Раніше були усилені, а тепер ще й нової модифікації йдуть редукторні мости із посиленими корпусами. Кондиціонер знаходиться спереду, радіатор, зверху знаходиться компресор. Все приходить до вас заправлене, тестуєте, як трактор приїде до вас. Кабіна, як і завжди, повністю обшита пластиком. Сидіння пілот з збільшеною грузопідйомністю. Трисекційний гідравлічний розподільник. Це два додаткових гідро... гідравлічні, на два додаткові гідровиходи. Це основний рычаг керування задньою навіскою. Камера заднього виду, вентилятор, кондиціонер, реверс. І тільки у нас рычаг високої і низької знаходиться по ліву сторону трактора. Тут це, це дуже зручно. Справа переключення передач, зліва йде висока, низька, ну і на панелі при необхідності реверс. сто відсотків герметична кабіна із люком. Коробка передач працює в ньому тихіше, ніж у тракторів Dongfeng чи Д Т З, наприклад. Дуже тихий трактор, як в салоні, так і ззовні при їзді не чути жодних посторонніх звуків. Вага трактора дві тисячі чотириста п'ятдесят кілограмів, як завжди, доставка безкоштовна, два роки гарантії. Є виїзний сервіс, в разі чого. Все перевіряється перед відправкою від А до Я.